Необхідність у протигазах виникла після появи на полі бою отруйних речовин. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з'явився перший у світі протигаз, розроблений Ніколаєм Зелінським. Після його вдосконалення перший мільйон протигазів було відправлено до російської імператорської армії. Згодом протигази проходили модернізацію і ставали кращими, надійнішими та зручнішими. Очищення повітря, що вдихається через протигаз, здійснюється за допомогою спеціальних змінних фільтрів, усередині яких у більшості випадків знаходиться дерев'яне активоване вугілля. Протигази такого типу називаються фільтруючі. Також існують ізолюючі протигази. Принцип їхньої роботи зовсім інший. Людина не вдихає через протигаз забруднене повітря із навколишнього середовища, а протигаз його не фільтрує. Повітря в такий протигаз може подаватися по шлангу з ємності зі стисненим повітрям або вироблятися з вуглекислого газу, що видихається самою.